Відбувається штучна девальвація гривні, як мінімум рік, а то вже і більше як рік, тому що більше як рік немає жодних фінансових економічних причин для девальвації. Є три речі, які формують курс. Перше – це є експортно-імпортний баланс торгівельний, зовнішньоекономічний. Він у нас більше року збалансований. Трошки залазимо в плюса, плюс там 500 мільйонів, мільярд, трошки в мінуса, але це, в принципі, збалансована торгівля. Другий фактор, який формує курс, це платіжний баланс, який, крім торгівлі, враховує прямі фінансові потоки, притік, відтік валюти. Завдяки досить масштабній зовнішній фінансовій підтримці, яку Україна отримує з різних каналів, а це все валютна підтримка, платіжний баланс зведений у нас плюсовий, там плюс майже півмільярда доларів. І третій фактор, який формує курс, це є державний борг. Як ви пам'ятаєте, Україна завдяки нашим західним партнерам отримала реструктуризацію зі списанням 20% нашого державного боргу, тому державний борг зараз також не тисне на курс гривні. Крім цього, по державному боргу, як тільки підходить графік виплати, фактично синхронно з тим, як підходить графік виплати, ми отримуємо черговий транш від МВФ, який дозволяє як мінімум перекредитуватись і спокійно виплачувати державний борг. Тобто за всіма трьома факторами у нас більше року немає жодних причин для девальвації. Але вона триває, і це штучна девальвація. Чому? Чому це робить уряд разом з Нацбанком? Тому що, очевидно, новий уряд діючий вирішив йти по дуже легкій стежинці попереднього уряду, коли за рахунок девальвації вбивається відразу два зайці. По-перше, йде наповнення державного і місцевих бюджетів через інфляційний ефект, який йде після девальвації. І друге, паралельно, а може це для них головне, задовольняються апетити наших знаменитих експортерів, для яких чим дорожча валюта іноземна, тим краще. Ну а наші експортери – це вони ж і є власниками наших діючих парламентських політичних сил.